Я взяла з собою реквізит, Ром, тому що мені здається, що останнім часом у нас все йде з тобою не тією дорогою, якою треба йти. Не по е, зростанню задоволення, а до зменшення цього самого задоволення. Е, традиційна шкала незадоволення у нас тут перед вами, перед нами, перед очима, е, і оптимістично-песимістичний дайджест можемо вважати розпочатим.
Угу.
Я зла, агресивна, незадоволена американською політикою, Дональдом Трампом і тим, що європейські наші союзники ще й досі не хочуть підвісити Путіна до, до, до низу ногами. А Роман каже, як завжди, що все пройде і, і це теж. Да, Романе?
Ну, ну так, і це теж пройде. Кать, бачиш, а у тебе є американська віза?
Ні, немає.
І у мене нема.
Ми нічого не втрачаємо, виходить, да?
Ні, я про те, що ти мене з нашої, з одної програми в іншу змушуєш мене якось виправдовувати американців і так далі.
<laughs>
Я ж не американський громадянин. Я навпаки тобі намагаюся донести свою думку.
А американську мрію ти бачив?
Ось, от, на чому мій оптимізм базується?
Знаєш?
На тому, що я, я вірю в нашу державу, в нашу армію, а не в американську державу і не в американську армію. Хоча у них там з Пітом Хегсетом і без нього все досить непогано. І авіаносці нікуди не ділися. Ну, власне, все. А в частині повір... повісити, бажаючих повісити Путіна небагато. А в першу чергу, зрозуміло, це ми, і з цього треба виходити. Ти не хотіла, щоб хтось під ялинку нам його повісив в Москві. Ну, ще час, в принципі, є, але, слухай, в казкових сценаріях так відбувається, а це реальна політика, реальне життя і реальна війна.
От представ, там зазвичай під Новий рік у Путіна десь біля кабінета стоїть йолка з желаннями. І він традиційно виходить, там витягає якийсь,
Ну да, піаряться вони таким чином.
да, бумажечку якусь з неї дістає.
Цар снизошов до хлопчика, якого можна ще поцілувати в желудок, а, чи в животик.
В животик. В животик. Я думаю, що так глибоко він не дістане. А, але кожного разу Путін обіцяє там виконати це бажання. От він сказав мальчику, будеш інспектором Де Пе Ес. А представ би, якась дитина написала «Здохні, тварь». Я не знаю, чи це не запікають, але тим не менше. Інтересно, він би виконав це бажання дитини?
Ну, Катя, такі, послухай, такі бажання вони є, і на наших ялинках, звісно, діти щось подібне обов'язково загадують.
Устами младенца.
Але ж, щоб він це прочитав, так воно не, не працює. Чому? Тому що це ж не піар-машина. Там, де виступає російський диктатор, ну, вони працюють над, відповідно, цим, цим сон Лінолуким, чи яким він там у них. Ну, тобто працюють над а, іміджем таким чином, що от, от зараз він щось там до ялинці підійшов, цар людяний, а, говорить про Україну, цар вб'є всіх, там, я не знаю, говорить про американців цар, відповідно, самий хитрий. Ну і в залежності від ситуації вони так позиціонують його в Росії. Це називається побудова культу особистості. На болотах таке час від часу буває, так що насправді нічого нового немає. Але, повір, є діти, які бажають, щоб він здох. Ну і не тільки діти, і дорослі теж.
Я просто поясню, знову ж таки, на чому базується не те, що мій там песимізм, але ось чергова моя ось ця агресивна риторика, тому що е, я одночасно читаю дві новини, які є в телеграм-каналах. Перша новина, е, яка каже про те, що Сполучені Штати відновлюють дружбу з Росією. Ну і, власне, адміністрація Трампа опублікувала нову стратегію нацбезпеки, в якій йдеться, зокрема, про відновлення стратегічних відносин з Росією. Більше того, вони хочуть, щоб Європа це також робила, партнерські відносини налагоджувала. Ще вчора забороняли торгувати з нафтою з Росією, а тепер вони кажуть, партнерські відносини налагоджуйте. Також критикують Європу, відповідно, в цій самій стратегії і кажуть, щоб НАТО не розширювалося. А ще краще, щоб воно існувало без Сполучених Штатів, щоб Сполучені Штати туди покликали тільки коли щось буде загрожувати їхній національній безпеці, кажуть Сполучені Штати і Дональд Трамп. А з іншої сторони, я читаю іншу новину, яку мені сьогодні надіслали, по-моєму, чи не всі знайомі, які в мене в Збройних силах України, які мені пишуть про те, що будь, будьте обережними, тому що в найближчі двадцять чотири сорок вісім годин попередили, буде чергова ракетно-дронова атака Росії на Україну. От і все. І ти такий, прекрасно.
А в чому в тебе це, ця, ці новини, в чому вони тебе обурюють? Ти щось нового почула тут?
Мене обурює, що вони дві одночасно існують в одному інформаційному просторі.
Ну, значить, все ж дуже просто. Ракети будуть летіти по українським містам до самого останнього дня війни. Між іншим, наші дрони так само. Я от взагалі не можу зрозуміти. Всі чогось раніше так раділи, коли російські ен пе зе горять, а зараз ніхто не звертає увагу на це. А взагалі люди працюють над цим. Це повноцінні військові операції, які послаблюють Російську Федерацію. Знаю, звідки це от це от, все пропало, Штати уїжджають, чи не повертаються, чи і так далі. Значить,
Загострення відчуття справедливості, Ром, яке ми здобули з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
а, ну, Катерина, у тебе професія, ти маєш плекати справедливість в суспільстві і так далі, і так далі.
Так, тільки чомусь Маргариточку Сімоньян визнають найвпливовішою людиною кого там, кого там, британської газети Financial Times, лідери.
Да. Ну, вони ж Проводили цей рейтинг серед всіх е, людей, які впливають. Вона, вона, це ж не тільки лідер, е, рейтинг серед хороших людей, в тому числі і серед поганих. Бачиш, Адольф Гітлер теж був на, на обкладинці журнала Time, здається, двічі, і нічого. А тоді здавалося достатньо модним. І В В Х теж був на цьому місці, і Зеленський був. Це до того, що все минає. Тепер, що стосується НАТО, яке тут, ну, бачиш, тут е, е, навіть в цьому документі, ну, ти ж не все прочитала.
Давай, я що тобі залишила? Ну, бо що ж, я все прочитаю.
Ну, наприклад, вони там дуже багато слів, наприклад, сказано про те, що вони хочуть, щоб війна закінчилась, щоб закінчення війни проти України є на, на пріоритетом Сполучених Штатів. А, то,
Української.
ну, війна не українська, війна проти України.
Ну, ну, по ідеї там написано української
Ну,
війни.
українська війна. Ну так, да, в лапках, в лапках, от я по Укрправді дивлюся, це, значить, що стосується, давай, от, завершення війни тобі подобається, там просто треба, якщо почитати, там є там щось про незалежність, там про, про відновлення, там ці всі слова є. А, взагалі-то, просто, бачиш, та новина, яку я відкрив, там дослівно я тобі не можу зараз це повторити, але я готувався до нашого ефіру. Що стосується НАТО, от, ну, ти, от, ти, ти кажеш, от там написано, щоб НАТО не розширялось. Ну і, і ти страждаєш від цього? Чи це щось змінює в твоєму житті? Чи наша держава, вона та держава, яка вступає в НАТО? Ну,
Не люблю, коли інші країни переписують нашу конституцію.
а тут там написано щось про нашу Конституцію, там нічого, ніяких змін в цій історії не буде, щоб ти розуміла. Так, це, це наш документ, це наше ставлення до цієї ситуації. А Сполучені Штати, бачиш, вони ж взагалі там дуже багато вони зараз говорять про те, що якщо Європа не буде здатна себе захищати, то ми збираємо речі і кудись там виїжджаємо воювати з Китаєм чи ще з кимось. Так,
Станем островом і омоємося океаном з усіх сторін.
ну, там навіть в цьому документі написано, що їх головний пріоритет – це Тихоокеанський регіон, а не Близький Схід, як було до цього. І
Це означає, що вони Близький Схід подарували Путіну?
ну, вони не можуть його подарувати, бо у них його нема. І там у них насправді непогані стосунки.
Ну, вони то не можуть подарувати, але ж вони можуть закрити очі на це.
Послухай, на, на, ну, на що закрити? Ну, давай не будемо спрощувати, подарувати. Там, по-перше, держави, у яких бабла в десятки разів більше, ніж у всі решті взяти, і це, тому хто тут кому що подарує, це питання.
Це по-перше. А по-друге, я просто хочу тобі сказати, американці говорять, що ми не хочемо займатися європейськими справами. По факту вони кажуть, що НАТО, воно формально залишається, а насправді нас тут нема.
Їх там нет.
Кішка залишила своїх котенят, хай котенята ростуть самостійно. От що вони говорять. Зрештою, це призведе до того, що в Європі будуть створені власні збройні сили, власні ракети, власні літаки, і всі скажуть, що та, Макрон завжди був прав, чому ми дурні його не слухали. Він, коли прийшов в перший срок, казав, що нам треба створювати окрему європейську армію, а ті самі німці при Ангелі Меркель казали, є же американці, нафіга це все потрібно. Виходить, Макрон прав. І от ці процеси, вони будуть продовжуватися. Звісно, в НАТО ми не вступимо, але будуть інші військові блоки, військові союзи, де ми будемо брати безпосередню участь. Створено це буде з великою вирогідністю на, на основі тих держав, які зараз е, активні в цьому форматі про коаліцію рішучих е, або коаліцію волі. Тому нічого не сталося того, що не мало статися. Е, мене теж дратує, що американці зараз вимагають від України територіальні поступки, вихід з українського Донбасу. Ну, я вважаю, тут, ну, це ж питання має якось артикулюватися українським керівництвом, тому що а, всі ж мовчать з цього приводу, так, ну, це загальна думка з цього. От і зараз ми з тобою говоримо, а в Штатах ведуться перемовини з цього приводу. Хай запропонують, до чого вони там домовились. І далі, насправді, як це відбувається? А, президент скликає ставку, розповідає нам і всім, хто перебуває в цій кімнаті, які варіанти. І каже, ми подумали і вирішили, от такий варіант в цій, в цій ситуації, в якій ми знаходимося, він оптимальний. Хоча, зрозуміло, оптимального рішення тут не буде вже. Ну, це реалії. Ну, ти хочеш якби плакати, що Штати ведуть таку політику, як зараз, я не думаю. А взагалі, якщо так глобально, пройде ще трошечки часу, і Дональд Трамп зміниться, дехто про нього забуде, а нові європейські лідери будуть казати, ось, дякуємо, дякуємо Дональду, що він так нас всіх змусив шевелити булками, і тепер у нас і літаки свої, і все у нас своє, і, в принципі, американці там в якомусь Тихоокеанському регіоні, <laughs> і, ми, і у них там...
Питання, що американці будуть робити зі своєю зброєю тоді, якщо у всіх все буде своє? Кому вони її будуть продавати?
Так вже зараз це проблеми. Там от був о, візит одного чувака на цей захід, куди Рубіо не поїхав, там керівники Ем Зе Ес е, держав НАТО. Приїхав його заступник. І вони такі кажуть, а чому ви не купуєте американську зброю? Ви ж створили цей фонд допомоги Україні, там що сто п'ятдесят ярдів євро, ну, це просто шмат капець. А там тільки, ну, третина, може навіть трошки менше грошей йде в Штати. Там ракети к Атакамсам, які вони там не сильно продають час від часу, ну небагато. Ну, тобто Атакамс, Хаймарс і ці ракети к Петріотам і іншим системам. І цей чувак такий їм каже, типу, купуйте більше наше. А європейські держави кажуть, ні-ні-ні, раз вас в НАТО нема, тоді вони показують такий дипломатичний жест, а, або не показують, а...
Як в дитинстві казали, де мама сумку носить.
М, так, ну, власне, цей от процес вже почався, почався, і, звісно, світовий ринок зброї, він сильно зміниться за підсумками цієї війни. Штати залишаться першими, скоріш за все, на друге місце потрохи будуть виходити китайці, а решта місць, ну, європейські держави заберуть. Ну, що ж, це, ну, так, ну, коли хтось щось робить, завжди є наслідки. Як в міжнародних стосунках, Катя, так і в особистих, Катя.
Ти знаєш, Романе, я вже й забула, як там ти в тих особистих стосунках, а от як в міжнародних бачу і хочу, бач, з тобою це обговорити.
Треба комбіну... Треба комбінувати.
Та з комбінаціями якось не виходить. Такі оці ваші шахмати, знаєш, що це та шаг вперед і три назад, мене взагалі не влаштовує. Е, історія, знову ж таки, з зброєю, кому буде продавати. Я чого спитала, чи не може бути такого варіанту, де Штати будуть продавати зброю Росії, якщо вони хочуть торгувати, налагоджувати економіку, співпрацювати і от це от все.
Ну, здається, навіть Дональд Трамп до такого не впаде. В принципі, логіка, якби промислова, вона підказує, що це було б непогано, але наразі ні. З іншого боку, були часи, скажімо так, з великою вирогідністю, зараз не все однозначно, бачиш, я тут оцей смайлик зараз вибираю, в війні проти України зброю росіянам постачати не будуть. В інших війнах американська зброя може знову потрапити на, на цей театр військових дій. Які це можуть бути війни, де вони будуть проходити? Ну, наприклад, операція з приводу а, спірного озера Байкал. От якщо там буде а, війна, то тут ситуація може змінитися саме в, такій, в такому ключі. Але це, ну, в принципі, вже нас не, не буде сильно стосуватися. Там, чому? Тому що от на той момент ми навіть вже будемо зі Сполученими Штатами в одному військовому блоку, і цей блок буде дійсно називатись НАТО.
Е, про тезу, що Штати хочуть, щоб Європа відновила партнерські відносини з Росією. Е, тут, знову ж таки, ми говоримо про те, що Штати весь цей час тиснули на Європу, щоб вона відмовлялася від закупівлі нафти. Європа сказала, до дві тисячі двадцять сьомого року це зробить. А тепер Штати виходять і кажуть, Партнерські відносини можете налагодити?
Ну, давай, ну ти ж зараз цитуєш цю оновлену концепцію національної безпеки Сполучених Штатів.
Угу.
Це, по-перше, такий, ну, цікавий документ. Він оновлюється щороку. Тобто це, це от якраз не константа, щоб ти розуміла. Через рік будуть інші підходи. І, і там в цьому документі не написано, що як то партнерські відносини це не означає, що американці готові віддати свою частку європейського ринку газового росіянам назад. Тому я, по великому рахунку, от те, що зараз ми чуємо, сприймаю якраз от такий от сигнал, що В В Х, зупиняйся, ми зараз все порішаємо, ми тобі все простимо і так далі, і так далі. На практиці так воно не буде. Чому? Тому що європейці на це не підуть назад. Є багато причин. Найбільша причина, що в ефірі російського телебачення завжди вони кожен день повторюють, як вони хочуть спалити Берлін разом з Парижем і Лондоном. І, і сам факт існування, існування
Ну, будуть палити Польщу і Литву з Латвією.
вони, вони, а це не, не змінює.
Поміняють назви.
Це єдиний блок, єдина європейська спільнота. Я просто це веду до того, що люди, які вважають нормальним впродовж багатьох років це артикулювати вголос, вони мають свою назву, визначення. Це називається нацисти. Тобто в, в світі, ну, в історії міжнародних стосунків і зовнішньої політики, я колись такий курс закінчив у Катю, на відмінно, між іншим, були періоди, що з нацистами всі нормально співпрацюють. І Сполучені Штати в свій час теж з нацистською Німеччиною, у них теж були період, коли вони там і гроші заробляли, і було, було багато шури-мури. Ну, до чого я це веду? От там написано, помиріться з Путіним. А, можливо, в Європі і хотіли б це зробити, але вони дивляться навколо себе, дивляться на нашу не найкращу долю в війну, дивляться, що американці злилися насправді то. І тут нацистська держава, і зрозуміло, що ти не можеш з ними е, якось потоваришувати і залежати по ключовим якимось е, галузям. Тобто з великою вирогідністю там навіть газ почнуть качати на якомусь етапі, в тому числі через Україну, щоб ти знала, Катя. Е, будуть якісь домовленості в цій, в цій історії. Тільки умови будуть трошечки інші, і вони завжди будуть думати про те, що, звісно, ми щось там купимо, якщо це треба купити, але віддавати там половину ринку ніхто не буде. Тому Насправді все, все закінчиться, от наша ця частина війни закінчиться початком нової холодної фази. Колись таке було, кажуть, до дев'яносто першого року, що це означатиме? Значить, от буде лінія фронту, я так розумію, принаймні нас змушують, щоб воно було на кордоні української Донецької області, української Дніпропетровської області. Все буде обрито окопами, танки будуть захоп-, закопані. Ну, це як в Берліні було, коли його розділили. І там вони час від часу думали, чи не почати їм ядерну війну. Танки гуділи, все було заряджено. Ну, тоді якось розрулювали, розрулювали, потім Радянський Союз розпався. Тут так само буде, тільки з, з великою вірогідністю платити за цей весь бенефіс холодного, холодної війни. Будуть всі європейці, так, вони будуть скидатися, допомагати нам і так далі, і так далі. І це вони будуть робити, аби не межувати за Російською Федерацією.
А гроші Росії повернуться Росії з мінус п'ятдесят відсотками, які заберуть Сполучені Штати як ріелторські.
Катя, ну, ну ти, ти прочитала першу опцію плану, який росіяни згадали. Я не знаю, як там буде, але я вважаю, що росіяни, зрештою, вони цих грошей не побачать, які вони в Європі. І Сполучені Штати теж їх не побачать. Бо, <laughs> вибачте, на хіба ділитися з американцями в даному <laughs> випадку, якщо американців в Європі немає. Ну, краще на ці гроші купити зброю собі, а собі це значить,
Ти думаєш, Європа настільки стане суб'єктною, що скаже Сполученим Штатам, де гроші?
ну, а які, а які варіанти?
В Європі. До побачення.
На, насправді, вони історію активів взагалі винесли в окремий документ. Це окремий трек перемовин. Справа в тім, чим більше американці кажуть, що їх нема в Європі, <laughs> тим менше у них впливу там. Одна справа, коли ти кажеш, ми, якщо що, будь-кому відірвемо голову, хто, хто почне літати над Вільнюсом на якихось всратих дронах. А інша справа, коли ти кажеш, <laughs> нас тут нема, до побачення. Ну, звісно, це зразу змінює розклади. Тому англійці вже придумали підставу для конфіскації. Там, ну, там не так багато для нашої війни, десять мільярдів тільки. Але там цікаво, от якась газетка написала їхня, вони написали, що ми це забираємо, російські, російські гроші, через те, що Росія загрожує нашим громадянам. Ну, чудове ж формулювання.
Але коли Бельгія каже, давайте ділити відповідальність на всіх, то суб'єктна Європа каже, ні-ні-ні-ні.
Ну, почекай, Катю, ну ти слухай. Е, е, ти, Катя, знаєш, які, Кать, знаєш, які, які критерії тут?
Та я ж чекаю, я нікуди не йду, Ром. Я тебе запросила до себе, щоб ми нікуди не ходили, а тут цілий говорить.
Да, взагалі самий простий, чи домовились вони там, чи не домовились?
Який?
У тебе мама на пенсії, і у мене мама на пенсії.
Так.
А твоєї мами пенсія, мабуть, не дуже велика.
Не дуже велика.
І у моєї мами не дуже велика. Але її виплачують регулярно. Я от завжди це, я вже цікавлюсь.
Ну так.
От як тільки перестануть платити пенсію, значить не домовились.
Угу.
Ну, це так, для, якщо взагалі спростити. І бельгійці навіть, от щось на, всі на бельгійців накинулись, я не знаю. Це держава, яка а, в програмі ПЮРЛ бере участь. еф шістнадцять нам подарували. А, купа різноманітних програм допомоги вони ре- реалізовують, і всі у нас тут такі на, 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 на якісь набурмосані на Бельгію. А бельгійці кажуть, що? Вони ж не кажуть, ми не, ми не будемо цього робити. Ми, вони кажуть, що давайте юридичні всі наслідки, це ж розкладаємо на весь Європейський Союз. Ну, в принципі, був би я бельгійцем, я так само сказав би. А ти по-іншому сказав?
Питання не до бельгійців, питання до Європейського Союзу, який суб'єктний. Він же ж не хоче на себе брати цю відповідальність.
А, Ка... Катю, скільки, скільки там зараз держав?
Він же не сказав, давайте, отут дивіться, от у нас тут круглий стіл.
Там тридцять, там тридцять дві держави?
Давайте отак от кожен, отак от всі гроші, які отак, отак складемо, отак, і розділимо цю відповідальність на нас всіх.
Чи скільки? Питання в зал. Скільки держав в Європейському Союзі? Так.
Скільки грошей тут назбираємо.
А, до чого я це все веду, Катю? Мені так соромно, я забув, скільки їх. тридцять дві, чи це я з НАТО путаю? Скільки держав в Є С? До чого я це, до чого я це двадцять сім країн-членів, да, це в, я з НАТО сплутав. А, до чого це все веду? Ну, ти проаналізуєш, це ж Європа. Європа – це як Україна. У них свій срач постійний. Плюс угорці. <laughs> Ну, от згадай, як, що відбувалося в Україні до повномасштабного вторгнення. Я вже втомився від цих зелеботів, парахаботів. А там, там така сама модель, тільки більше. Там французи, німці, іспанці тут теж багато, португальці і, да, і ті самі угорці разом зі словаками. І у всіх є право голосу. Ну так воно працює. Тобто цей гвалт, він буде завжди. Власне, хто не хоче жити в такому інформаційному гвалті, <laughs> буде жити в Російській Федерації і буде дивитися тільки на один портрет людини, яку я колись бачив. І будуть молитися вони, а дітей їх будуть вчити одному, що вони мають, що їх мама з татом народили, щоб вони здохли на війні на якійсь. От там буде тиша, одна точка зору. По факту, чотири роки повномасштабного вторгнення Україні допомагають? Ну, зараз американці не допомагають, ну, вийшли вони з чату ненадовго, а може і надовго, хто його знає. Але ж Україні допомагають, правда?
Чи ні? Ну, чому ти хочеш, чому ти на бельгійців ображаєшся?
Ну.
Те, що їхній прем'єр-міністр сказав, що це типа,
Вічно Путін йому мститися буде.
ну, ну, слухай, там скільки, там скільки, сто сімдесят чи сто сорок мільярдів євро, в цілому у них там, ну, під триста.
Снитися в кошмарах, являтися до нього і казати: «Отдай мої деньги».
Ну, ну взагалі, Катю, за такі гроші вбивають. Ну, так, якщо так серйозно.
Ну, за...
А, особливо, якщо це ж гроші мафії. Тобто це Путін як головний мафіозі. Він свій общак поклав на Западі. Ну і зрозуміло, бельгійці нервують. І вони кажуть, що давайте так, з мафією будемо во всім фронтах боротися разом. Я думаю, що так воно і буде. Або вони інший якийсь шлях придумають. Ще раз, що відбувається? От на, на фоні останніх подій у європейців є можливість відкупитися грошима. Вони обов'язково виберуть саме цей варіант. Як вони юридично це оформлять? Ну, в принципі, це не наше питання насправді то.
Російсько-українська війна була постійним джерелом розчарування для всього Білого дому. Ми справді думали, що це буде найпростіший конфлікт для врегулювання.
І я знаю, кого ти цитуєш.
Ми ще не на фінішній прямій, але я думаю, що є надія, і, можливо, протягом наступних кількох тижнів з'являться хороші новини у цьому напрямку.
Діджей Венс.
Ді Джей Венс.
Не діджей, а Джей Ді Венс. А може його і не діджей вже. А, ну, ми це вже це чули, якби. Тут нічого нового нема, або з'являться, або не з'являться. Але ж бачиш, Катя, ти знову мене підштовхуєш до того, що от, що все, все залежить від них. Не все залежить від них, хоча багато, це теж правда.
Якщо по настрою, погляду на новини от зараз в інформаційному просторі, які ми бачимо, спостерігаємо, порівняти минулий рік і цей рік. Краще, гірше, так само.
Ну, тоді, бачиш, ми тоді сварили Байдена, а зараз ми створимо, сваримо Трампа, а різниця є, бо в е, четвертому кварталі минулого року Сполучені Штати на допомогу Україні, я там навіть у мене десь недалеко табличка є, вони вивалили просто якусь там фантастичну суму, саму рекордну. І
Півтора мільярда, здається, ні?
так, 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 от вона, я не знаю, тут, бачиш, от чорненьке, це американці.
Угу.
Вони, ну, тобто, та, наш дорогий е, дідусь Джозеф йшов на пенсію, він виплатив якби своїм рідним внукам і дітям <clears throat> велику цю суму. А ось зараз Штати, власне, в фінансовій, в фінансовому складовому аспекті не беруть участі. Ну, реалії, ну що ти зробиш? А, тому А коли ти кажеш, було краще чи гірше? Ну, людей було більше живих. Ну, це, це, мабуть, єдиний критерій. А на політика, ну, для тих, хто залишається живий, вона, ну, це вічний процес, як і інформаційна боротьба там, і так далі, і так далі. А, можливо, треба на це питання поставити по-іншому. Якщо, знаєш, от ти, знову ж таки, оптиміст чи песиміст. Ти так поставили питання, і такі всі думають, да, може в минулому році було краще? Може і так. А можна поставити це саме питання, що отак от, а чи не здивовані ви, що ще рік війни <laughs> Катя, як і до цього тримає Путіна на матузці, Україна стоїть і взагалі стоїть без Сполучених Штатів, <laughs> які перестали нас, нам допомагати. Виходить, ну, майже рік назад. Може так поставити питання? Події, які ми обговорюємо, вони від цього не змінюються. А ставлення багатьох може змінитися. От тут ставимо цей смайличок такий красивий.
Просто закінчений оптимізм, Роман <laughs> Цимбалюк
Які? Це реалізм, Катю. Так, Катя, це реалізм.
і вічно незадоволена Катерина Соляр.
З цим треба працювати, Катю.
Були з вами цього самого оптимістично-песимістичного дайджесту. Закликаємо вас до того, щоб ви ділилися думками отут от внизу в коментарях. Ну і, звісно, пишіть, чия думка вам більше імпонує, або ж чиєю точкою зору ви а, готові посперечатися або готові її розділити. Ем, дякую тобі, Романе.
Дякую тобі, Катю. А, наступного разу запальничку тобі принесу ще.
Тягни його за ноги, я буду тягнути за голову. <laughs>
<laughs>